Нік, доць, ти розумієш, так в житті стається іноді, що люди розлучаються. Потім вони зустрічають нове кохання, нова родина.
Мама, мені вже 11, звичайно, я розумію.
От ти тільки уяви, що на нас чекає. Новорічна ніч у Львові. Потім зранку ми сідаємо на потяг і їдемо до Праги. Там Староміська площа, Карлів міст. Ой, це так красиво, це така романтика.
Ось саме тому я вам там з Тарасом зовсім не потрібна.
Ой, Нікусь, ну от що ти собі видумала? А? Ти нам дуже потрібна. Ми дуже хочемо, щоб ти поїхала з нами. Тарас же тобі все сказав.
Я чула, але він бреше.
Домініка, от що ти собі вигадала? Що ти відчуваєш брехню?
Я не вигадала, це правда?
В будь-якому разі це не обговорюється. Твій батько, він завжди дуже зайнятий. О, де він зараз? А? Де? Він навіть не може приїхати з тобою попрощатись. Я тебе з ним не залишу. Диви, що я знайшла. М? Це ж твої улюблені. Ти пам'ятаєш, як ти їх в дитинстві обожнювала?
Так. Ви їх мені ніколи не купляли, бо солодке шкідливо для зубів. Тому я їх отримувала лише на Новий рік.
Ну, може, тому ти їх так і любиш? Кожен раз бажання загадувала, коли їла. А може, зараз загадаєш?
Мамо, я вже доросла.
І що? Я тобі відкрию маленький секрет. Дорослі теж вірять у дива. На? Давай. Так. Що ти хочеш зараз більше за все?
Я хочу відсвяткувати неймовірний Новий рік із купою пригод та несподіванок разом з татом.
Взяла і зіпсувала таке бажання. Ой, ну який сенс загадувати те, що ніколи не здійсниться? Збирай речі, приїде твій батько чи ні, через годину приїде Тарас, і ми їдемо.
А я вірю, що збудеться.